У нас цілий тиждень дощі і погода наче осінь. Каштани вже жовті, обсипаються листя. Ось так.
Всім привіт! Маю 2 хвилинки часу перед тим, як бігти на роботу. І хочу кілька новин сказати. Ванюша, синочок, вступив у коледж. Ура! Ось. Дашуня йде в перший клас. Ну, ще подивимося, як воно буде, онлайн чи офлайн. Хотіло б все, звичайно, щоб діти ходили до школи в коледжі і так далі, щоб чи навчалися. Ось, але ми вже придбали зошити. По пошті і по інтернету замовили рюкзачок, тому що в магазинах точнісінько такий рюкзак, як їй сподобався, коштує на 700 гривень дорожче, ніж в інтернеті. Ось так, по кількох сайтах подивилися, вибрали, знайшли той самий і замовили. Купили зошитки, ручки, пенал. Дорого усе, але що поробиш? Нічого. Аби були у нас роботи, аби були мирне небо, саме головне, і щоб було міцне здоров'я. Ось такі новини. Ванюшка, маємо перший курс і перший клас. І студент вже, аж не віриться, і вже школярка буде. Ось на такій позитивній ноті запрошую вас у новий влог. Дякую усім, хто підписується, коментує, підтримує. Дякую всім. Краса, літо в банці.
Ще одна порція. Огірки, кабачки з перцем, з цибулькою. Ось таке. Можна сказати, асорті овочеве. Літо в банці. Сезон продовжується. Ця партія з соусом чилі і сацебелі.
Будемо смакувати. Пишіть, що ви встигли вже закрутити, заготовити. Діліться своїми рецептами, коментарями, вподобаннями, що вам смакує більше. Назвіть топ-3, топ-5 своїх улюбленців, улюблених рецептів, закруток, що у вас йде в першу чергу, що будете закривати, що закрили, що плануєте закривати. Всім буде цікаво і корисно. Дякую всім за зворотній зв'язок. Субота ранок, ранок вихідного дня, а у мене отут вже зійшов хліб, тісто на хліб, верніше. Цього разу експериментую, роблю з зернятками чіа. У мене просто були, і я думаю, чому мають лежати без діла? Хай приносять користь. А тут у мене маринується курочка, буде запечена з картопелькою на обід. І ось цвітна капуста з куркумою. Любимо дуже. А в духовці доходить м'ясо по-французьки. Дітки дуже давно просять, хочуть. Мама виспалась і нарешті є енергія здивувати. <laughs> Приємно здивувати смачненьким.
Ось.
Давно не показували, що у нас тут росте.
Да.
Дивіться, який рясний купчак оцей. Не знаю, як він правильно називається. Да?
Квіти.
Схожий на чорнобривці, але це не вони, це такі купчачки, не знаю, як вони називаються, а аромат в них як у гвоздики.
Да, тільки більший і росте.
Ось яка краса велика. Дивіться, це маленькі кущики, які я показувала. Вже забула, як вони <laughs> називаються. О, як гарно розрослись. Ой, тут котик проснувся, почув нас. Вітається з нами. Привіт! Картопелька дозріває ще трошки. Тут же цибулю вибрали, морква. Цього року більш-менш непогано, хоча в свекрухи чомусь немає. Можливо, пізніше посадила. Ось мій вазончик квіточка. Висадили її в землю, бо чомусь вона почала приболівати в горшку. Зняли її. Це маленька декоративна трояндочка, яку я вам показувала, я колись подарувала мамі. З вазончиком така маленька. А це ось, дивіться, яка вона пишна. І вся-вся без кінця постійно цвіте і повно бубляшків.
Троянди теж цвітуть. Ось є. Ще квіточки теж гарні. Ось ці рясний такий коврик. Виноград, дивіться, який гарний. Зараз вам покажу. О! Дивіться, ось моя рука. І яка грона велика. Не знаю, як називається, колись мама придбала на ринку такі. От, цього року він рясний, минулого року його майже не було. Дуже гарні, ось дивіться, який класний. Я сама його дуже полюбляю, схожий на дамські пальчики, кишмиш, щось отаке. Так, що тут? Помідорки. Помідорки у нас дозрівають вже. Огірочки вже відходять. Можливо, треба було б чимось їх обробляти, кропити, а можливо, їм вже просто пора проходить. Цього року не дуже у нас огірки не рясні цього року, як минулого року було значно більше. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з посухою, хоча ми їх поливаємо. М'ятка, дивіться, яка рясна. Яблука ось там дозрівають теж цього року. Ось рясна, того року не було такої. Маленька і рясненька. Можливо, видно, сподіваюся, що видно. Перець теж доходить уже, величенький, гарний. Згадала, як називається, вербена. Ось. Правда, вони однорічні, але дуже гарні. Малина вже пройшла. Трошки позакручували варення. А ось квітничок, трояндочки поступово то нарощують бубляхи, то відцвітають. Вон чорнобривчик у нас є. А тут ось насіялися ось такі, не знаю теж, як вони називаються, ось такі квіточки собі насіялися і кожен рік собі цвітуть. Так. І ось цей жовтий кущ ще трошечки цвіте, він весною дуже гарно цвіте ранньою. І бачу, що знов цвіте, наростив, видно, цвіт. Я думала, він тільки весняний, але ні, бачите. Боже, вже й літо вже закінчується, а ми не бачили ні весни, ні літа. Похоже на мальву. Гібіскус, здається, називається. Ось таке вже велике, рясне дерево. Красиві. А мій консервний цех гарячий продовжується. Ось 7 баночок буде асорті.
Були в селі, повибирали домашні ще трошки овочі різні. Тільки купувала цвітну капусту і перчик. А так, все своє у баночку. Цього разу в літрові. Заляла маринадом, зараз буду стерилізувати. А ще у мене баночки з помидорками, теж домашні. 4 банки трьохлітрові зробила, солоденькі. А тут стерилізується салат дуже смачний з грибною приправою. Класний, мені дуже подобається. Смак можна замаринувати і так їсти, дуже смачно, навіть сирим. Рецепт буде.